У Будапешті 16 лютого десятки тисяч угорців вийшли на протест через реакцію влади на скандал із помилуванням педофіла. Мітингувальники зібралися на площі Героїв, після чого взяли в облогу штаб-квартиру керівної партії "Фідес". Як повідомляє місцеве видання Телек, люди виступили, цитуємо, за захист жертв, прозорість, людську порядність і чесний соціальний діалог із владою. Опозиційні партії висунули свою пропозицію. Прем'єр країни Віктор Орбан має піти у відставку. Мітингувальники назвали уряд Орбана, цитуємо, очільником держави-монстра, де мафія милосердя відпускає на волю помічників педофілів. Мається на увазі скандал, через який президентка Угорщини пішла у відставку. По дорозі від площі Героїв до штаб-квартири партії Орбана людям перекрили шлях правоохоронці. Та після того, як мітингувальники згадали матір міністра внутрішніх справ країни у образливій формі, колону пустили далі. На площу Героїв вийшло понад 50 тисяч людей.